Вітання з Карпат. Сьогодні їдемо в Яблуницю половить форель. Зупинилися ось в такому красивому місці. Тут оглядовий майданчик. Видно така красива панорама на Буковель, на гори. Підемо подивимось, покажу вам. Так все гарно тут окультурили, гарно зробили. Буковель природа надихає. Це дійсно так. З'їхали ми вже з центральної дороги, далі йде така ґрунтова дорога. Побачимо, як тут буде ловитися форель. Сьогодні похолодало, зазвичай, як вода прохолодна, форель гарно ловиться.
Прямуйте на південний схід.
Так, ну, здається, ми приїхали. Так, ліс навкруги. І ось там далі будемо ловити форель. Піднімаємося ми такими східцями. О!
Ух, який ставок великий.
Ага, так тут може і буде. Ну, зараз підемо ловити рибку. Тут її і готують за бажанням. 800 гривень кілограм. Так, ну, ловимо вже рибку, ловимо на черв'ячка. Правда, господар каже, що дуже тепла вода, то ці дні якось не клювало, ну подивимося.
Бачили?
О, ви вже зловили! <laughs> Отак треба ловити.
Так.
<laughs> Класно. Ого, ну це скільки? Десь півкіло?
Десь так, під 500 грам, не більше нема.
Угу. <laughs> Не зловили ми.
Ну зловив, ти дуже за трави не видно було мене.
Тік.
А ця мене вже на підльоті виловила.
Ага. Я подсвет. Одяг такий спеціальний.
Ні, вона бачить рух.
Под колір неба там якось.
Вона так далеко бачить, що я йду, вона мене на середині бачить і вже лиш булькає.
<laughs>
Вона дуже хитра риба. Хижак.
Так що ми скільки будемо?
Давайте два. Отак вони вдвох в парі там і сидять. Ну. <laughs>
О, это.
От ще одну витягнув.
Ого, яка вона гарна велика. Як така велика, може, й одного? Ми, мабуть, не з'їмо.
Так хоч.
Яка ти гарна. Ой!
А я.
Так що?
<laughs> Пахне вже. Так запросили нас уже за столик. Ось так все порційно приготували. Ну, ми будемо смакувати. Нам смачного. Хто зараз також їсть, смачного всім. Такий вид. Посмакували ми рибу, не зловили, але дуже смачно нам приготували, поїли. Поїдемо ще до лісу, походимо. Можливо, якого гриба знайдемо. То ще далі помандруємо по Карпатах. Корови з дзвониками. Так, припаркували машину, піднялись так ось в ліс. Подивитися, мода якого грибочка знайдемо. О, в лісі прохолодно. Що це таке, сироїжки якісь великі чи що? Таке щось величезне. Така якась сироїжка, мабуть. Їх так тут багато. Так, перейдемо далі. Сироїжок багато. Ось таких червоних, ось таких. Гриба поки не знайшли.
Ну іди подивись. Це не поляк?
А, не знаю.
Ну, зараз його.
Да, польські.
О, бачиш, один гриб є, бери.
Ну, я щось знайшла, але вже старе.
Який в неї цей.
Теж такий гриб, ага, поля.
Тоже поляк.
У нас польські кажуть, не знаю, як кого називати.
Бери. А той ти маленький взяла?
Ага. Тут вже вони тут аж засохли нам. Казав господар форелевого господарства, що у них вже немає 3 неділі дощів взагалі. То виходить, що тут в Яблуниці сухо в лісі. Ого, яка ось велика зелена сіроїжка. А товста ніжка. Прогулялись ми так лісом, сіроїжки є, польських трошечки побачили, білих не знайшли. Тож будемо вирушати вже додому. А вам дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі. До нових зустрічей!